Колись давно у далекому селі під назвою Щасливі поля жила собі дівчинка Марійка. Вона мріяла навести лад у світі чисел. І ось одного дня: о, навчальний центр «Пульс». Вони вчать бухгалтерії з нуля. Це саме для мене. Подорож Марійки до «Пульсу» відкрила двері у новий світ, світ балансів, звітів та податкових таємниць. У чарівному королівстві балансів Марійка зустріла графа Дебет та барона Кредит. Марійко, знання, які ти отримаєш, дадуть тобі силу проти хаосу звітності. Тільки випускники «Пульсу» можуть створити золотий звіт. Хаос хотів знищити фінансовий порядок, але Марійка встояла. Знання – моя зброя, баланс – моя мета. У великій перемозі Марійка здобула тріумф та врятувала королівство. У тронній залі Балансії сама королева Баланс нагородила Марійку. Ти врятувала наше королівство. Неси бухгалтерський порядок у світ. А тепер, повернувшись у свій затишний офіс у Щасливих полях, Марійка допомагає місцевим підприємцям, даруючи усмішки та спокій. Тепер кожен у Щасливих полях знає, якщо хочеш вести бізнес чесно, йди до Марійки, гордої випускниці «Пульсу». Навчальний центр «Пульс» – освіта, яка змінює життя.